Добрий день! З вами я, кандидат у мери Дідківський Денис.
Та кандидат у мери Бистрицька Аліса.
І сьогодні на тема нашого ток-шоу «Відкриття правди».
Сьогодні ми поговоримо е, як два кандидата у мери.
Що ж, Аліса, скажіть мені, будь ласка, чому ви захотіли балотуватися у мери KidsWill? Що б ви хотіли тут ісправити? Можливо, вам щось тут не подобається і ви це хочете.
Ну, е, я захотіла балотуватися у мери, е, тому що е, це дійсно круто ходити е, цілий місяць е, та ще з двома друзями е, у KidsWill. Е, та ще я хочу е, додати деякі зміни у наш город професій.
Е, пробачте, але ви пішли заради цього, щоб ходити безкоштовно в KidsWill? Пробачте, але я, кандидат у мери Дідківський Денис, про це навіть не думав. Я думав тільки про те, як покращити життя громадянів міста професій KidsWill. А про безкоштовний вхід я навіть практично й не знав до сьогоднішнього дня. Що ж, добре.
Денис, е, як ви вважаєте, е, що таке корупція?
Е, дорога Алісо, корупція – це дуже погано. Це дуже погано, але я сподіваюся, що під час мого правління у KidsWill корупції не буде. Ось. А якщо й буде,
То це тільки у снах.
то це буде дуже погано тобі корупція. Так. А відповідати на це питання, що саме корупція, я не буду, оскільки це місто дитячих мрій. І не потрібно дітям думати, що таке корупція. Що ж, Алісо, тепер я вас хочу спитати. А яку б саме станцію, можливо, що б ви змінили у е, станціях зараз, мож- можливо, щоб додали, що б ви зробили?
Я хочу додати станцію е, Рада Вілі е, і хочу додати станцію, де, можливо, е, діти могли е, навчитися готувати різні е, блюда.
Ось саме з Ради Вілі почнеться корупція. Що ж, не переживайте, я не дам вам стати мером, щоб корупція процвітала в KidsWill. Що ж, Аліса, чекаю питання від вас.
Денис, е, а що би ви хотіли, е, хотіли змінити у нашому городі професій?
Я б хотів додати декілька станцій, такі як ток-шоу «Хто зверху», там, де дівчата і хлопці можуть заробляти гроші для своїх команд, ділити їх потім. І я вважаю, що це буде дуже інтересно. Ем, також я хочу додати станцію «Фабрика солодкої води», там, де діти зможуть робити м, е, газовані напої. Е, я, ем, я вважаю, що це буде дуже інтересно для наших дітей, громадян. Що ж, Алісо, можна вас питати?
Так.
Ем, ось дивіться, що таке у вас є, що немає у інших кандидатів і чому вони, діти, повинні проголосувати саме за вас?
Я гадаю, що в мене є е, якась е, креативність е, і, е, і много
Багато, певно.
багато е, смілос, сміливості. Е, і я хочу, щоб ви, е, громадян, е, громадяни цього міста, е, міста дитячих мрій, та коли я стану е, мером, щоб воно було не тільки дитячих мрій, а і мрій дорослих е, та під- підлітків. Е, я хочу, щоб саме ви голосували за мене.
Ви щось таке намололи. Е, ну, дякую, що ви в мене вкрали ідею е, по поводу підлітків.
Намілили. Будь ласка.
Прошу, чекаю е, питання від вас.
Денис, а яка ваша улюблена станція у KidsWill?
Це радіо. Що ж?
А чому саме радіо?
Тому що мені там подобається, і інші станції мені трошки вже піднадоїли. Тож, коли я стану мером, я також до- додам якісь ще фішки до станцій, які вже є в KidsWill. Якщо ви також цього хочете, якщо ви вже не перший раз в KidsWill і навіть не п'ятий, то голосуйте за мене. Я додам у станції багато ще фішок. Що ж, на який спектр людей ви ви сподіваєтесь, які за вас будуть голосувати. Наприклад, за мене, я сподіваюся, будуть голосувати підлітки, люди віком від десяти років, оскільки я роблю акцент на цьому, щоб у KidsWill було е, побільше розваг для підлітків. Що ж,
Е, я гадаю, що усі е, різ, е, різноманітні е, сектори дітей, яким сподобається моє е, як пропо- пропонування до нашої позиції до нашого міста професія, вони будуть голосувати за мене.
пропозиції? Добре, що ж, Алісо, чекаю від вас питання.
Денис, е, а є така станція, е, котра вам, е, як, котра вам не дуже сподобається?
Котра? Не подобаються мені такі станції, як тири, робофутбол. І коли я стану мером, я планую замість них поставити якісь більш цікаві станції. Що ж, з вами е, був кандидат у мери Дідківський Денис та,
Кандидат у мери Аліса, Аліса Бистрицька. Голосуйте за мене або за Дениса.
а також ще багато кандидатів, але е, оберіть свій, свого фаворита і приходьте двадцять сьомого вересня у KidsWill та голосуйте.
Ідеала. У KidsWill.
Нехай переможе добро!
До побачення!